Вітаємо вас у програмі «ЗРОБЛЕНО З ЦЕМЕНТУ». Мене звуть Кольвенко Олександр, технолог відділу технічної підтримки ПрАТ «Кривий Ріг Цемент». Сьогодні ми поговоримо про підземні споруди. Підземні споруди – це інженерні споруди, розташовані під поверхнею землі. Вони відіграють важливу роль у різних галузях людської діяльності, від транспорту та комунікацій до видобутку корисних копалин та зберігання ресурсів. Основні види підземних споруд. Тунелі використовуються для транспортування людей, товарів та рідин. Вони можуть бути прокладені під горами, річками або містами. Шахти та рудники використовуються для видобутку корисних копалин, таких як вугілля, руда та нафта. Сховища використовуються для зберігання різних матеріалів, включаючи нафту, газ та радіоактивні відходи. Підземні електростанції використовують підземні простори для розміщення обладнання та забезпечення безпеки. Метрополітени – системи міського рейкового транспорту, що прокладені під землею. Класифікація підземних споруд. Підземні споруди можна класифікувати за різними критеріями. За матеріалом – бетонні, металеві, комбіновані. За способом будівництва тунелі бувають прохідницькі щитові, шахти, вертикальні та похилі, камери, великі підземні простори. Зокрема, за призначенням: транспортні тунелі, автомобільні, залізничні, метрополітени, гідротехнічні тунелі для транспортування води, енергетики, шахти та рудники для видобутку корисних копалин, сховища для зберігання нафти, газу, радіоактивних відходів, підземні електростанції, гідроакумулюючі атомні, підземні комунікації, кабелі, трубопроводи, підземні паркінги та торгівельні центри, підземні бункери та бомбосховища.
Переваги підземних споруд: захист від погодних умов, зменшення впливу на поверхню землі, підвищення безпеки, економія простору на поверхні. Недоліки підземних споруд: висока вартість будівництва, складність обслуговування, ризик затоплення та обвалів, скупчення шкідливих газів. Підземні споруди, такі як тунелі, шахти, фундаменти та підземні паркінги, піддаються впливу агресивних ґрунтових вод, що містять сульфати. Це може призвести до руйнування бетону, що використовується в цих спорудах, і скоротити термін служби. Для запобігання цьому важливо використовувати цемент, стійкий до сульфатної корозії. Цемент ЦМ3А32,5NHS – це сульфатостійкий шлакопортландцемент, який містить гранульований доменний шлак. Цей тип цементу спеціально розроблений для використання в умовах, де бетон піддається впливу сульфатів. Використання цементу ЦМ3А32,5NHS є ефективним способом захисту підземних споруд від сульфатної корозії та забезпечення їх довговічності. Цей тип цементу має ряд переваг, які роблять його ідеальним для використання в умовах, де бетон піддається впливу агресивних середовищ. Переваги використання цементу ЦМ3А32,5NHS для підземних споруд. Стійкість до сульфатної корозії. Гранульований доменний шлак у цементі ЦМ3А32,5NHS не реагує з сульфатами, які утворюють в клінкерних мінералах нерозчинні сполуки та запобігають руйнуванню бетону. Низька проникність. Бетон, виготовлений з цементу ЦМ3А32,5NHS, має низьку проникність, що запобігає проникненню сульфатів усередину бетону. Висока міцність. Цемент ЦМ3А32,5NHS має високу міцність, що забезпечує довговічність підземних споруд. Низьке тепловиділення. Цемент ЦМ3А32,5NHS має низьке тепловиділення, що запобігає утворенню тріщин у бетоні. Стійкість до агресивних середовищ. Цемент ЦМ3А32,5NHS стійкий до впливу інших агресивних середовищ, таких як хлориди та кислоти. Економічність. Використання цементу ЦМ3А32,5NHS може знизити витрати на ремонт та обслуговування підземних споруд у довгостроковій перспективі.
Підземні споруди є важливою частиною сучасної інфраструктури. Вони допомагають вирішити різні завдання від транспортування до зберігання ресурсів. З розвитком технологій роль підземних споруд у сучасному житті буде тільки зростати. Дякую за увагу!